Я вісім раз вже приїхав до Кореї і кожен раз е, заїжджав до Кукківона, іноді по два даже рази за поїздку, наприклад, як зараз. І кожен раз хотів попасти в музей Кукківона, музей тхеквондо. Але ні разу не мог цього зробити. Е, І щось мені підказує, тому що тут весь час було закрито. Е, Чомусь мені підказує серце, що зараз в мене це вийде. Кожен раз я доходив до цих дверей, вони були зачинені. А зараз вони відчинені. Сам музей невеличкий, це я знаю, але які були кубки перший час. Величезні.
En el séptimo todavía competía sin casco.
Велика купа значків, брелків пам'ятних.
Хто не знає, колись рефері були в жовтій формі. От такі гарні піджачки. От. Стенд, який призначений дев'ять оригінальних кванів тхеквондо. Зазвичай за кожним з таких значків кожен спортсмен або тренер, або інший діяч тхеквондо має свою пам'ять. І для когось ця пам'ять безцінна. Час від часу відбуваються різні події, але все, що ми зробили, до нас повертається. Почетний дев'ятий дан президента Дональда Трампа. Так, зараз для України це така людина. Невідомо, як що далі складеться.
Juan Antonio Ramos. También fue campeón del mundo. Carlos Rosendo. Estuvo olímpico. Belén Asensio. ¿Estás oyendo?
Sí, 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 lo estoy viendo. Estoy mirando.
Belén Asensio.
Que fue en el noventa y nueve.
¿Y dónde hay alguna foto de Belén? ¿No están los móviles?
Тренери з Іспанії теж тут.
No, no están todos.
Перші Олімпійські ігри. Сідней. Це подія, яка змінила тхеквондо.
Sí, básicamente. En Canadá.
En el noventa y nueve.
Mm.
От. Для тих, хто не знає, чемпіонат світу дев'яносто третього року був першим чемпіонатом світу, де приймала участь збірна команда України, як вже незалежна держава. Чемпіонат світу проходив в Нью-Йорку, а навчально-тренувальні збори з підготовки до нього проходили в місті Дніпропетровську на базі Дніпропетровського інституту фізичної культури.
Y mira, aquí fue cuando Elena quedó campeona del mundo también.
Так, я там теж тренувався того часу.
¿Dónde?
En este año.
¿Qué Elena?
En el Olímpico.
¿Ah? Sí.
Hostia, yo no
Так. Ці всі плакати через картинки були відомі тридцять років тому, і ми так дивилися на це, така наша мрія, щоб попасти на Олімпійські ігри. Не, на Олімпійські ігри ні, на чемпіонат світу попасти. Навіть не прийняти участь, а просто подивитись. Такий був час. От Барселона, дев'яносто другий рік. Відоме фото. Коли Олімпійські ігри проходили в Барселоні, там другий раз, от і в Сеулі перший раз, а потім в Барселоні другий раз. Коли Олімпійські ігри проходили в тих країнах, в Сеулі та в Барселоні, Корея та Іспанія. І там були як показові виступи, точніше як змагання, але не в рамках Олімпійських ігор, офіційної програми тхеквондо. І саме це сприяло тому, що потім тхеквондо стало олімпійським видом спорту. Ну і для нас це стало таким важливим моментом, що ми займаємося олімпійським видом спорту. Ну, свого часу були такі сертифікати на чорні пояси. Зовсім інший дизайн.
Sí. Estaba...
Не такий, як зараз.
¿Sí?
А от така важлива картина.
Benito, ya lo decía, ya lo decía también.
І ми бачимо Україну.
Dos veces campeón del mundo.
Це країни, які є членами Всесвітньої федерації тхеквондо. Адідас. Колись це була мрія. В мене такий набор був. <laughs> Але шолом був інший. А це вже такий раритетний жилет. Таких я не бачив.
Я дуже радий, що в мене все ж таки вийшло попасти в музей. І ще один гештальт закрит. Всім дякую за увагу. Ми рухаємось далі. Неможливо не продовжити. Думав спинитися, але не можу. Е, зараз зробили таку алею пам'ятників з історії Кукківона. Оце ми бачимо пам'ятник доктору Кіму Ун Йонгу, який свого часу став, наверно, засновником. Та, ну, а точно, що він був першим президентом Всесвітньої федерації тхеквондо, яка була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, двадцять восьмого травня. І саме заснування Федерації, Всесвітньої федерації тхеквондо пройшло, е, саме цієї будівлі, яка має назву Кукківон. А свого часу, наприклад, коли я починав займатися ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тхеквондо, хоча так базово, основательно я почав займатися в дев'яносто другому році, але перше мої тренування вже було в дев'яносто першому році. Е, і ми так вивчали історію тхеквондо, і тоді казали, що історія тхеквондо там має дуже велику історію, там тисячу років чи більше. Але зараз все ж таки змінилася трактовка трохи. І почали розказувати, що сам термін тхеквондо виник в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, е, коли третій президент Кореї Таесудо Association, е, генерал Чой Хон Хі, надав пропозицію назвати Таесудо, перейменувати в тхеквондо. І це таким стало великим кроком до розвитку тхеквондо. А от, е, засновниками, такими членами цієї Korea Taekwondo Association, або Korea К Т А, як кажуть, що, е, стали такі великі школи, які існували ще раніше, ніж тхеквондо. Е, вони базувалися на карате більшою частиною, але карате в японський стиль, який став в Кореї неможливо розвивати. І тому вони е, з часом якимось там міняли свої назви, але назви своїх кванів, кван — це школа. Велика школа, клуб. І от зараз є дев'ять оригінальних кванів тхеквондо. Тхеквондо Сонг Мукван, Тхеквондо Чангмукван. До речі, тут ще ось написано, який кван коли був заснований. Е, Ми бачимо, що Сонгмукван був заснований в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Чангмукван був заснований в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Одокван – це кван генерала Чоя, і деякі кажуть, що ім'я Чой Хон Хі придумав тхеквондо. Це не зовсім вірно. Цей кван був заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Як ми бачимо, що там ще є квани, які були засновані раніше. Джунда Кван, заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Чонда Кван, який був заснований в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Кукківон був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а в травні сімдесят третього року десь був проведений перший чемпіонат світу і заснована Всесвітня федерація тхеквондо, яка зараз має назву World Taekwondo. Це в нас Джидакван, який був заснований в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Це у нас тхеквондо Кандуквон, заснований він в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Так, це треба прочитати. Ага, це ж Мудакван. Так, так. Е, до речі, <clears throat> коли я перший раз давав на чорний пасок, а, Мудакван був заснований в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Зараз я дозніму. І Хан Мукван. От цю історію про квани я перший раз почув в дев'яносто п'ятому році, коли ми здавали на чорні паски грандмастер Сео Мйонг Со. То цей грандмастер свого часу принадлежав до саме цього квану Мудакван. Потім я, наприклад, там спільно так спілкувався з майстером Імгукйоном, який належить до Чундаквану. Але зараз це вже більш історія, ніж такі впливові сили. Ну, в Кореї, мабуть, вони впливові, але ні. Так от, Мудакван свого часу називався Тангсудо. Тангсудо – це такий е, назва, е, шлях, китайський шлях пустої руки. Тому що і карате свого часу перейшло з Китаю на Окінаву, а з Окінаву в Японію. І от такий самий шлях воно здолало до Кореї.
І на той час називалася Тансудо Мудокван. Ми ще сміялися з цієї назви Мудокван. Але потім вже звик, я так довго нічого в мене смішного не визиває. Історія, історія. Державній мові інших країн. Нормально. Флаги країн, які є членами Кукківону. Зараз знайдемо український флаг. І, мабуть, на цьому вже закінчимо таку обзорну екскурсію до Кукківону. От ми бачимо ще такий один вход, вхід до Кукківону. Нова емблема Кукківону. Час від часу емблеми змінюються. Мені ця емблема подобається, бо вона напоминає ту емблему Всесвітньої федерації, яка існувала в той час, коли я починав займатися. Ностальгія для мене. І ось він, ось він, наш рідненький флаг України. Ну, вказано, хто був спонсором установки цього флаг- флагштоку. Україна. Всесвітній світ, всесвітній е, штаб-квартира World Taekwondo. Кукківон. На цьому будемо закінчувати. До побачення. До речі, Кукківон знаходиться в такому районі, як всесвітньо звісний Гамнам. Ну і Гамнам Стайл, ця відома пісня на весь світ.